От такі цікаві штучки мені сьогодні попали в руки. Ось така фіночка. Мені здається, це якась заводська робота, просто в подальшому трошки перероблена. Не знаю, ну така сталюка тут якась така, на мій погляд, добротна. От так от виглядає от така фіночка. Потім є отакий от моровський ножичок з оригінальними ножнами такими, з якимось покриттям. Мені такі попадались, але без такого покриття. В общем, от такий. Дуже прикольна от така от сокирка. Наскільки я розумію, це якийсь царізм дореволюційна, тому що є клеймо, але, видать, його трошки полірували і з часом вона затерлась. Ну, такий добротний, хороший такий топорик. Видно, що тут був откол, бо видно, що реставрувалась ручка. Но все рівно дуже класний і шикарний такий топорик. Потім отакий от подвес. Це подвес від саблі. Германія. Ось така от цікава штучка, може, когось цікавить, пишіть. І от такий от, це, я так розумію, точилка для карандашей. От такий от малесенький ножичок в оригінальному чехольчику. В общем, вот такі от приколясики есть. Я знаю, що в мене тут поціновувачів ножів багато. Так що є такі от класні речі. Ну, оце прям добротний ніж. І я так думаю, що це якийсь такий буде. Треба, коротше, пошукати. Може, хтось знає, хтось впізнав. Мені щось здається, це сам клінок, ну, це не саморобний. Ну, я можу помилятися. Ну, дуже такий класний, добротний ніж.